Так, у нас тут сьогодні знову вечір техновелодроча. Приїхала така вилочка. Lyrik Demonair. О, така Рокі Чпокі. Рокі Чпокі. І ми будемо ставити її на цей велосипед, тому що тут стоїть RST Blade, мені не подобається, як вона працює. Ну, вона працює, я її позмащував, там відео показував, як я її розібрав, там позмащував, і вона вроді працює, але вона все рівно не працює так, як я хочу. Тому її на заміну. Оцю будемо міняти на Lyrik. Ну, наскільки в інтернеті начитався, вилочка класна, там, ну, не сама топова, як я хотів там ставити Zeb чи Domain, тобто це вже для таких конкретних жестяків, а для трейлового катання мені навіть забагато цей Lyrik, так що go ставити її. Так, вилочку я зняв. От. Це кільце з рулевої перекинув сюди. Тут уже промастив класним солідолчиком, яке я купив, до речі, у Велопланеті. Таке дорого-богато, шиманівське. Ну і зараз проінспектую тут ще рулеву. Бачу, цей підшипник таке тут чорне масло вже, треба його протерти. Так само знизу там зніму підшипник, повитираю і класним дорогим масельцем Shimano це все позмащую і вже, типу, буду впевнений в тому, що у рулевій в мене все чітко. Хоча тут все крутиться, коротше, можна би було цим не запарюватися, але раз я вже це все роблю, то роблю так, як має бути. Це ж я собі роблю.
Замінив я вилочку. Ось така Lyrik. Сексі, пексі. Теж пише eMTB, є байк, все нормально. Ось тут таке пише Debonair, там якісь циферки. Все виглядає по-багатому, як то кажуть. Ну і, звісно, вона працює м'якенько. Не те, що та RST Blade. Ну, а RST Blade йде на OLX. Я вже її пофотографував. Ну, не можна сказати, що це там супер погана вилка. Вона теж повітряна, теж працює і як базова на цьому велосипеді вона була нормальна, але мене така робота не влаштовує. Мені потрібно, щоб вона відпрацьовувала більше нерівностей, там всяких мілких, і більш м'яко і плавно працювала. А вона працює так грубо, можна сказати. Так що якось так. Така обновочка на підході вихідні. Зараз вже ніч четверга, можна сказати, завтра п'ятниця. Ще один робочий день. І завтра вже в гаражі я буду тут підкачувати певний тиск, пробувати, як вона спрацьовує.
Катну завтра вечором, типу, тут у межах свого гаражу, може десь по місту. А от на вихідних вже буде конкретний тест-драйв. Тобто цей апарат вже взагалі готовий для того, щоб його перевозити в Ланчин. Мабуть, що <clears throat> саме цей я перевезу в Ланчин. Він більш заряджений, він вже, можна сказати, готовий. Дропер тут вже працює, гальма працюють, все чітко, все налаштовано. Ну, одним словом, у бою він ще не був, так як цей. Але на цьому я катнув 80 км, і тут є певні нюанси. От, наприклад, дропер щось просідає деколи, тобто, типу, треба його постійно цокати, піднімати, він деколи бере і сам опускається, тобто він добре не тримає, треба його або перебирати, або щось з ним робити, або його викидати теж на продаж. <laughs> Бо, в принципі, я дропером аж так сильно, типу, і не користуюсь. Щось там пробував, ну не знаю, я привик їздити без дропера, не дропаю я аж так сильно, щоб мені був потрібен дропер. Ну і такі всякі тут вилочка також буде під заміну, також мені їдуть покришки Schwalbe Hans Dämpf чи Dampf, я не знаю, ну більш такі агресивні, як ці. Ну, ці Schwalbe Smart Sam підуть зараз, поки сухо, але потім, коли почнеться якийсь гівноміс чи буде погана болотяна погода, то ці смартсеми на електробайку не будуть справлятись. Сам байк важкий і <clears throat> вони будуть човхатись. Тому ми замовили шириною 2,6 Hans Dämpf, спереді софт, а ззаді якийсь там перформанс чи що. Ну, типу, спереді дорожча покришка, ззаді дешевше. Якось так. Так що далі буде з цими апаратами. Так, ну і ще, мабуть, треба показати, як булькає класно ця вилочка. О, дивіться. Ну її, звичайно, треба ще буде підкачувати під мою вагу, можливо, але вона працює просто бомба. Дуже, дуже м'якенька. Тут треба буде побавитись з тим чарджером, що він там налаштовує, незрозуміло що. Почитати, що це таке, бо всі там хвалять, якийсь там чарджер 2.0, 2.1, 3.0, там, ну, просто якісь супербомба ракета. <clears throat> Ну і ми начитаємося, що це таке і для чого воно. Щось я зараз не бачу різниці, може воно і не працює. <laughs> Якась там компресія, чарджер компресія, он пише. Ну, коротше, будемо налаштовувати це все діло. Але мені вже подобається, як воно працює, і я вже хочу їхати. Я вже хочу їхати. От вже от-от вихідні. І я проковпочусь, мабуть, у суботу десь Вовчинцями або Дем'яновим лазом. Прогрію цю електричку нормально.